Всім привіт! Забрала з пошти посилку, клієнтське замовлення. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. На пошті навіть не запропонували відкрити, подивитися. Сьогодні багато дуже було людей. Ось таке замовлення. Дивимося. Бумажка, все є, все є. Ще крем для рук прийшов. Водичка персів. Класна, свіженька. Фрезія мускус, але мені не підходить. Як на мені не подобається. До водички йде лосьйон для тіла, також персів. Сусіди вирішили мені допомогти. І кульковий дезодорант. Ну, він такий антиперспірант. Ну, я б не сказала, що він антиперспірант. І не знаю, хто замовляв, чи я замовила і забула, чи клієнтка замовляла. <laughs> Дурдом. Крем для рук. І написано на, не на нашій мові, на якійсь іноземній. Не вмію я прочитати. Так, дивимося, що у нас тут. Крем для рук, пружна шкіра. Е, так. Так, тридцять, ні, двадцять чотири години зволоження з колагеном. От я не пам'ятаю, хто замовляв, чи я, чи клієнтка. Ну, якщо що, тут напишу вам, чи я, чи клієнтка. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей. Пока-пока.